Доброго дня! Бажаю всім здоров'я!
Ну хіба це не рай? Де ще такі квіти? Уже ті, що далі, то взагалі не перестають квітувати. А ці ж які гарнезні. Боже, які ж величезні вони. Гарнющі які. Як його передати, оце цю красу? Оце така здоров'янна квітка. Звичайно, війна, ми сумуємо, не забуваємо про це. Оце велике горе в нашій країні. Але приїжджаєш сюди і трошки відпочиваєш, бо в Києві відпочити не вдається. Постійні обстріли. Так що спати не приходиться. Ось такий райський куточок у нас в селі. Це ось моя лавандова плантація. Вже деякі кущі я пообрізала, наробила з них букетів, наплела вінків, але ще ось є лаванда, яка ще навіть не позацвітала. Ось ця багато кущів. А ці ось отакі гарнезні. Боже, яке ж воно гарне. А бджілок скільки там. А ці кущі ще не позацвітали, вони ще зацвітуть. Тому ті, що порозцвітали, я їх пообрізала, бо поїду, то перецвіте. А там, де обрізаний, буде новий цвіт. Ось сушаться вже букети лавандові. Нав'язала їх.
Ще треба зрізати лаванду, може завтра. Ще нав'яжу. Я вже ось вінків понаплітала. Ось такий, боже, такий аромат від них. А цей у вигляді серця. Люблю такий. Ось.